Ми продаємо 4 типи терасної дошки з смереки, з термосмереки, з модрини та термоясена. От сьогодні хотів би показати вам, як може виглядати терасна дошка з термосмереки товщиною 27 мм та шириною 115 мм. От бачите, можете побачити, яка є, на жаль чи на щастя, присутність сучка. Є вищерблення по сучку незначне. Ось як вона виглядає, який її відтінок. Це її природній відтінок після термації, але, звичайно, що її потрібно покривати ще також оліями. Ми рекомендуємо олії таких виробників, як Адлер, країна-виробник Австрія. Та ви можете підібрати її собі по відтінку. Також така терасна дошка може бути ще рельєфна і гладка. Або може бути ще з однієї сторони гладка, з другої сторони рельєфна. Ви вже собі самі виберете, яка саме вам більше подобається. Підписуйтесь на сторінку. Якщо потрібно якась консультація, в шапці профілю є номер телефону. Дзвоніть, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Підписуйтесь на сторінку.